Ти готовий? Братан, я... Турнікет, давайте, я буду його тримати, поки турнікет не принесете. Все, ладно, братан, я тебя пожалел. Будеш так робити?
Уже да.
Вже так.
Військовий фельдшер на псевдо «Байкер» вчергове завітав до однієї з військових частин Черкащини. Медик не втомлюється вчити бійців, як залишитися живим у разі поранення. Прагне, щоб вони не лише відпрацьовували навички, але й розуміли, що роблять.
Ми їй даємо алгоритми дій. Саме головне розуміння алгоритму дій і як це робити. Якщо цей алгоритм є, знаєте, в надзвичайній ситуації він якраз із-під корку десь достається цей алгоритм, і людина, якщо не один раз робила цю механічну вправу, вона себе врятує. А от саме люди розгублюються ті, які, ви знаєте, підходили до цього, ну, трішки, знаєте, так, неправильно.
Головна помилка будь-якого бійця стається не на полі бою – це небажання вчитися правильно рятувати життя. Якщо механічні дії доведені до автоматизму, то у екстремальній ситуації підсвідомість підкаже, що потрібно робити до того, як до пораненого дістануться медики. В цій частині є боєць, якого навчав Байкер.
А коли він став 300-м, він каже, я лежу і згадую, як ти розказував, що болить саме не рана, а болить сам турнікет. І він згадав, як я його вчив це робити.
То ці заняття важливі для того, щоб людина могла собі надати в першу чергу допомогу при пораненні, а також своїм побратимам, своїм товаришам. Тому що це, ну, дійсно, це сильно необхідно. Я вам скажу, мабуть, більше, ніж вогнева підготовка в деякій мірі. Життя людей нас, для мене особисто, воно набагато цінніше.
Байкер захищає Україну уже 10 років. Протягом цього часу зрозумів, що потрібно робити те, що ти можеш, і буде те, що буде.
Хлопцям кажу, ви руки Господа. Якщо ви будете просто молитись, нічого не будете робити, він вам не допоможе. Робіть і моліться, що вам допомогло.